Ми вітаємо вас у Кременчуці, як завжди. І зараз така ситуація, коли війна.
Дякую.
І ось ми хотіли запитати саме про це. І наше перше питання: які пісні ви пишете зараз і чи є вже пісні о війні, які саме?
Да, у мене є декілька пісень. Війні сьогодні буде звучати пісня «Солдат» на вірші Вадима Крищенка. Музику написав Вадим Домшинський, Володимир Домшинський. Так що пишемо, щось робимо, бо хочемо, щоб на День перемоги, коли буде перемога, щоб якась гарна пісня звучала, де буде це свято велике.
Ця пісня загалом присвячена комусь одному чи взагалі всім солдатам?
Да. Ні, це просто взагалі про наших воїнів. Повинні виспівувати їхні подвиги. От ми робимо. Зараз кожен артист, і композитор, і поет пишуть. Багато причому.
А свої попередні пісні ви переводите з російської мови на українську?
Ти розумієш, це дуже, дуже тяжко, тому що вони вже багато років звучали, і знайти, перевести, як кажуть, один в один, то неможливо. Треба придумати іншу тему, знаходити образ. Це не так легко. Я віддав там нашим хлопцям-поетам, віддав пісні, які в мене були, там їх 12 пісень. Які то мої пісні особисті, там і на румунській, і на російській мові, щоб вони знайшли якісь образи, бо вони всі про кохання, то треба знайти кожен, щоб вона мала свою історію.
Що переклали? Угу.
Це не так легко.
От у вас багато чудових пісень, а серед усіх ваших пісень яка ваша найулюбленіша?
Всі. Я люблю всі пісні, тому що коли я беру пісню, я не просто беру пісню, бо вона мені потрібна. Я беру і дивлюся, чи є там відеоряд, чи немає відеоряду. Як немає відеоряду, я пісню не беру. Мені треба, щоб людина, коли сидить в залі, або вона так собі абстрагірувалася, і вона побачила або своє життя, або щось інше. Аби було, щоб був сюжет. Бо без сюжету то не є пісня.
А яка пісня прийшла саме легше, от щоб сюжет вималювався, все, а яка пісня прийшла, ну так туго народжувалась, що не знаю, що є такі, що згадати
Ні, я не беру таких пісень.
взагалі?
А навіщо їх брати? То я ж розумію, що народ їх не полюбить. Пісня повинна зрозуміло бути і не навязчива. Легка, добра. І все, щоб була гарна мелодія. Першу, гарна мелодія, тексти. Виконання, я за своє виконання відповідаю. А приходиться іноді міняти текст, іноді міняти мелодію. Коли там заспів може зробити інше, або приспів, або слова поміняти там місцями, тому що, може, поет бачить так, а я бачу так, бо як краще співати ту чи іншу фразу.
А буває таке, що ви імпровізуєте на сцені, ось там слова переставляєте, чи от ви бачите так, а він бачив це так.
<laughs> Дуже Ні, на сцені імпровізувати це вже, знаєш, коли слова забуваєш, то <laughs> ставиш домашній адрес.
Не буває.
А чи плануєте ви робити з іншими артистами колаборацію?
Ну, я і так роблю. Дикобраз останній була в мене колаборація з піснею «Я приходжу».
ТНМК, танок на Майдані Конго.
Танок на Майдані Конго, це вони написали дуже давно цю пісню. Я був за кордоном, приїжджаю, мені кажуть, о, там така пісня про тебе, така щось тебе там. Я послухав, мені дуже сподобалося, навіть там фразу заспівав, вони ж не казали мені, що то про мене пісня «I'll be back». То я записав, а потім чую, що він дуже нормальний, я дуже вдячний за це. А про кого можна ще заспівати?
Всі молоді виконавці намагаються співпрацювати з такими метрами, як ви, за рахунок того, щоб набити аудиторію в тому числі.
Ну, зараз дуже тяжко, тому що народ і молодь, вона повернулася, російськомовних нема пісень, є свої. Це було, треба було робити багато років назад, років 20, ще з того часу, як Україна стала незалежна. Бо то, що робилося після незалежності, робили хто? Саме українці робили. Запрошували кого? Росіян. А ми де були? Та десь там на задворках. Тому чужі не робили, робили свої. Тому це треба виправляти. І зараз, бачите, як пішов, українська пісня, вона є дуже гарна, могутньою. Я ж співаю не тільки в Україні, я співаю за межами, я бачу, як приймається, як люди слухають. Тому це дуже добре. Я гадаю, що нормально. І молодь хоче здобути якісь, ще, як кажуть, якісь висоти в цьому, і вони рівняються на кращих. Мені так здається.
Скажіть, багато пісень про кохання. Я редакторка весільного глянцю, тому кохання – це така моя тема у серці.
Да.
Як ви вважаєте, кохання і пісня, вони надихають наших воїнів?
А скажіть мені, будь ласка, а що без кохання буває?
Ну, то крила, то...
Ні, взагалі, що буває без кохання? Ви все любите, ви що любите, берете до себе. І тобто наші воїни, які там теж мають своїх жінок, своїх дітей, свою країну, свою маму, батьків, хату. Це любов до батьків.
Це кохання, да. І любов, і кохання.
Ну а як же? Вони хочуть чути про це, про свою маму, про край, де він народився, про те, що відбувається, про свою дівчину. Тому обов'язково завжди пісня, яка висловлює любов, любов це є від Бога, це не від мене. Мені просто кажуть, роби так, я так і роблю.
Ви вірите в кохання з першого погляду?
<laughs> Є така присказка, як не віриш в кохання з першого погляду, подивись другий раз. Може сподобається. Звісно, є кохання з першого погляду, однозначно.
Просто в мене часто люди одружуються, пари, там тиждень знайомі і одружились. Ви вірите в щасливе кохання, от те, що захоплення.
Ну, це не кохання, це більш всього якесь захоплення спонтанне. І це феромони це грають, грають, а потім, коли це проходить 2-3 місяці, не більше. І от починають думати, що ми наробили, або йдемо далі, або не йдемо далі.
Порадьте щось отим, хто одружується от з першого погляду через тиждень.
Ні, то треба подивитися дуже гарно. Зараз люди зовсім інші, інше виховання, І вони по-іншому дивляться на речі. Я не хочу казати, хто як, але спочатку треба подивитися, поговорити, поспілкуватися, чим.
Пізнати одне одного.
Ну, а як же? Ну, а пізнання це є, ну, ви самі знаєте, що. Саме ближче до...
Скажіть, от ваші особисті секрети щасливого життя сімейного.
Секрети немає. Абсолютно. Це видумки якісь, секрет. Який секрет? Повага один до одного, де і все. Повинно бути. Це саме головне.
А скільки кроків від кохання до поваги?
Це один крок.
Чи це одне те саме?
Даже пів кроку, даже менше.
Тобто, якщо вже поваги нема, нема кохання.
Ну, однозначно. Як жінка не поважає чоловіка, або чоловік жінку, там нічого немає і нічого не буде ніколи.
Скажіть, чи вірите ви в ті подружні стосунки, де говорять люди, що вони ніколи не сваряться, от не ображаються на одне одного?
Це дуже рідко може бути, але все одно щось.
Ну, може таке бути, у вас є такі друзі чи знайомі?
Ні. Ну, господи, ну як це може бути таке, що тим паче зараз, коли так обов'язково люди на такому напрязі, що ви собі не уявляєте. Щоб жити і не сваритися, це практично неможливо. Може, раніше якось так от. Це, і все одно я не вірю, все одно є якісь стички є. Але просто дивлячись, як вирішувати їх.
От як вирішувати? <laughs> Які поради, як вирішувати?
Ну, трудно сказати.
Може, у вас є якісь свої особисті секрети?
Розумієте, моя порада, що я скажу, вона може торкнутися 10%. А 90 або 90% будуть робити так, вони гадають за потрібне. Тому моя порада просто вислухати один одного, перш всього. Дорослі люди, сісти, поговорити. І все. Це саме головне. Переговори повинні бути. Спокійні переговори. І все. Тоді вирішуються всі питання.
Як ви вважаєте, вінчання обов'язкове, чи це, ну, якби вже другорядне?
Ви розумієте, я настільки багато читав про вінчання і про все остальне, про те, як кажуть, дітей, як вони сам хрести, що, да, що іноді думаєш, а правильно це все взагалі?
Хрестити? Хрещення.
Не знаю, ну це традиція. Традиція нашої нації, нашого народу, то без цього вже вінчання — це церковний шлюб ти береш. Це
Ви вінчалися?
да.
Тоді вірили, чи це батьки?
Ну, як казати, треба було.
Треба було. Ну, батьки більше, да?
Ну, да. Ну, взагалі, знаєте, нас, я ж виріс в Союзі, я там народився.
Ну, тоді ж якби не дуже це.
Це взагалі не можна
Не
Ну, от я
було.
можна було, да.
про те, що кажу, що у всіх хрещені.
Хоча їхні діти, бо я грав весілля багатьом, всі ночі ходили так і на Пасху, так і всі свята вони робили так і треба.
У всіх хрещені. Тихенько. Ну, да.
А для людей нібито ЗАГС і все.
Всі вони вірили в Бога, всі, повірте мені.
Ну, тобто ви вірите в Бога, я про це.
Я дуже віруюча людина. Дуже.
Ви не пошкодували, що вінчалися?
Ні.
Ні? Допомогло вам вінчання? Ну, ваше.
<laughs> Не дуже.
Не дуже.
Ні.
Да.
Розкажіть про ваші хобі поза музикою, поза роботою.
Хобі – співати.
Да.
Це моє основне.
Так це як робота вже, не хобі.
Ну, робота, для кого робота, для мене це просто моя доля. Розумієте, це моя доля. Я без цього просто не можу. Навіть коли були часи, що це локдауни ці були, ви собі не уявляєте, як це тяжко пережити, сидіти вдома, коли ти розумієш, що це якась фігня, не зрозуміло від чого і як. І багато людей пішло, і друзів пішло, і ти розумієш, що щось твориться у світі, що люди просто не знають, як це пережити. Без роботи, без нічого, на вулицю не виходь, туди не виходь, туди не йди, в масках. Це саме пережити це дуже тяжко.
Ви користуєтесь?
З соцмережами, да. Ведете якісь
Соцмережами?
Да.
соцмережі?
Ні, я не веду. У мене є люди, які ведуть це. Це я більше всього в Фейсбуці сижу, бо там інші ні в Тіктокі, там мене нема. Там є я, але то не моє. Там по 25, Іво Бобулів там десь 30. І в Фейсбуці є.
А ви інколи слідкуєте там, от скільки їх лайкають, Іво Бобул відоме навіть ім'я серед молоді зараз.
Ну, я дивлюсь тільки в Фейсбуці, там, що коли пишуть щось, да, а далі ні. Далі я не лізу, бо мені то не подобається. Дуже багато, сидячи на диван, можуть писати якісь гадості. Ну, хай пишуть, ну що зробиш. Люди і люди. І я в голову до них не можу влізти. Хто розуміє, той розуміє, хто не розуміє, то флаг йому в руки.
Наразі культура – це культурний фронт. Розкажіть, не можемо не запитати, як саме ви допомагаєте нашим Збройним силам, можливо, комусь щось, що можна казати.
Ну, ми допомагаємо. Наша група, яка ми їдемо на гастролі, і ми минулого разу зібрали 1,5 мільйона гривень, купили амбуланс і 4 дрони відправили. І так, коли хлопці дзвонять, там мої, треба то, треба то, або грошима, або щось. Ну, більше грошима, бо я не знаю, де брати це все, вони знають де. Вони собі беруть то, що їм треба.
Що ви вважаєте, перемога швидко настане?
Ні. Дивлячись зараз, що робиться у світі, після всього цього стаєш і думаєш, чи Україну кинули, чи Україну не кинули, чи взагалі це можливо. Ми повинні знати, бо Росія – це велика країна, це не є просто так шапкозакидательство. І там м'яса багато, дуже багато.
І оружие. Мені просто жаль, що у нас все-таки була армія, і непогана армія, але все до того прийшли люди і все це розбазарили, продали, і непонятно що і як. І за це ніхто не відповідає, розумієте? А народ повинен йти вмирати за них же, за тих, кого продали. Це все. І мені дуже образливо, що повинна бути якась програма чи якісь закони, що не треба робити те, що робиться навіть зараз. І дивишся на це все, хто-то здають, хто-то дзвонить, їм там дають якісь, просто розстріляти на місці без суда і слідства, і все. Нема людини, як не відчуває страх, вона навіть Бога не боїться зараз, ця людина, яка дзвонить і каже, там є воїнська часть, туди треба робити. Вона не має в собі Бога. Вона тут живе, тут їсть, тут жила все життя. І робить такі речі. Людина повинна все одно чогось боятися. Мати якийсь страх в душі, що не можна це робити перед Богом, перед суспільством, перед тою країною, як ти живеш.
Наближається Новий рік, новорічну ніч загадують мрії, там, бажання. Що ви плануєте, якщо можете сказати?
Ну, <laughs> таке цікаве, да. А що я можу? Просто хочу привітати всіх з наступаючими новорічними святами, побажати в першу чергу перемоги. Бо дуже важлива перемога для нас, дуже важлива перемога для нас. Щастя, добробуту, щоб люди посміхалися, щоб діти виростали, щоб мали своє дитинство, щоб було у нас все гаразд. Бо Україна вже настільки натерпілася за ці роки. Повірте мені, що я не маленький, прожив життя, і я бачу, як могло бути і що сталося. Повинні вже люди зрозуміти, виходити з того дитинства, зняти окуляри розові і просто дивитися, що робиться. І треба допомагати. Допомагати будувати нову країну з новими законами, з новими людьми, які би дбали про людей, а не просто про себе.